Так, до мене сьогодні приїхала посилочка з Temu. Я вже її трошки розпакувала. Буду зараз з вами розпаковувати, дивитися. Так, і перше це приїхала ось така заколочка. Така волосечко заколоти, десь забрати його, щоб воно не заважало. Буде нормально, взагалі супер. Мені здається, за одне євро взагалі топ. Замовила собі ось таке світло, тому що з нашими переїздами, коротше, десь загубилося моє одне світло. І, коротше, вирішила, що буду потрошки собі замовляти ось таке. Як воно вмикається? Ага, ось. О, супер! Ще прям клас. Так. А, це ваги, коротше, вони там трошки пом'яті, але це було, як у Temu буває, це в подарунок. Коротше, ці е, всякі штуки. Це дуже зручні ваги для того, щоб важити валізи. Тут, в принципі, написано максимум п'ятдесят кілограмів, да, от якраз для валізи. Дуже зручна штука, в мене у друзів така є. Це прям, ну це реально класна і дуже потрібна штука. Нарешті мій чохол приїхав для телефону, новенький. Тому що мій вже все. І я дуже люблю, знаєте, з цими а, шнурочками, тому що мені зручно в Португалії так носити. Я не в кожній країні, до речі, так ношу, але в Португалії ношу. І ось такий чохольчик приїхав. Е, і це, ага, останнє. І там ще коханому замовила е, чохол, але вже йому віддала. Коротше, а це, знаєте, що я замовила? Це спідниця. Ніколи не замовляла на Temu нічого такого. Але думала, що це прикольно. Коротше, да, це ви так собі завертаєте її під будь-який розмір. Блін, але колір дуже прикольний. Така в мене міні-розпаковочка вийшла. Замовила я все це на двадцять один євро. А, і, коротше, це мій перший такий unpacking, тому що я ще до цього не робила нічого такого.